Усім привіт! Сьогодні покажу вам простий рецепт домашнього печива з дитинства. Воно неймовірно хрустке та ароматне. Отож, поїхали! Для початку в тарілку ставимо м'яке вершкове масло, до нього додаємо цукор та ванільний цукор і починаємо збивати до м'якої маси. Після того, як все добре об'єдналося, додаємо одне яйце та продовжуємо збивати ще приблизно 2 хвилини. Коли всі інгредієнти об'єдналися, відставляємо нашу масу в сторону, беремо борошно, до нього додаємо розпушувач та сіль і все гарно перемішуємо. Потім всипаємо борошно до нашої маси і починаємо замішувати м'яке та еластичне тісто. Замішуємо до того моменту, поки всі інгредієнти не з'єднаються в одну щільну купку. Готове тісто перекладаємо в кульочок і ставимо в холодильник приблизно на півгодини. Охолоджене тісто виймаємо з холодильника, ставимо його на робочу поверхню, підсипаємо її борошном та починаємо розкатувати. Розкатуємо, формуючи круг, не дуже тонко, приблизно 1 см. Не боїмося, що воно буде по боках тріскати, можна буде його просто руками назад з'єднувати та ще раз прокачувати. Тісто надзвичайно м'яке та еластичне і дуже гарне у роботі. Якщо ви любите більш пишне печиво, то розкатуйте приблизно на 2 см. Потім беремо стакан і у готовому тісті витискаємо кружечка. Потім у кожному кружечку витискаємо серединку, так як на бублики.
Тоді на застелене деко пергаментом перекладаємо наше печиво та змащуємо його яйцем. Потім вже готове печиво посипаємо горішками та злегка притискаємо їх до нього. Тут також можна посипати цукром і корицею або просто цукром. І ставимо випікатись наше печиво при температурі 180 градусів 12-15 хвилин. І ось такий простий, хрусткий та ароматний рецепт печива виходить. Смакуйте, усім гарного дня, до нових зустрічей!